Доброго всім дня! І сьогодні я хочу розповісти вам про перлину городу помідори. І най-, найврожайнішими помідорами в цьому році у мене був, були сливки Жигало. От такі помідори. Дуже врожайний і смачний томат. Низькорослий, компактний і дуже-дуже врожайний. Смачні солодкі плоди. Витягнуті, красиві сливки. Зав'язує дуже багато плодів. Із одного куща можна зібрати майже одне, одне відро помідор. Дуже і дуже врожайний сорт. Саме називається Жигало. Мабуть, на базарі ви часто бачите цей сорт. Найкращим, е, мис... Дуже люблю томати кібіць. Це теж сливка. Сливка, про яку от можна прочитати, що вони ранньостиглі, універсального призначення. Е, від висаджування розсад до початку збирання шістдесят п'ять шістдесят вісім днів. Плоди міцні, сливоподібні, середнього розміру масою до шістдесяти п'яти сімдесяти грамів. Дуже гарна сливка дрова. Я от уже зібрала, е, урожай цих сливок. Подивіться, які, які ж ці вони є, ці дрова. Отакі сливки, дрова. Вони схожі чимось на жигало. Через те я от коли збирала сорти насіння, я їх поклала разом. Через те, що таких пакетиків маловато, отже жигало і дрова, вони чимось схожі. Серед найврожайніших, суперврожайних сортів в цьому році був сорт Ольга. До десяти-п'ятнадцяти кілограмів з куща. Плоди великі, але й не дуже. Це сто шістдесят сто вісімдесят грамів, округлої форми, однорідної щільності. Щір-, шкірочка насичена червоного кольору, не розтріскується, добре переносять спеку. Тобто дуже гарний сорт і дуже суперврожайний це сорт Ольга, Ольга еф один. У цьому році, або в двадцять четвертому році, найврожайнішим був турецький сорт Зафар. Він самий ранній серед турецьких сортів і дуже-дуже врожайний. Кущі не дуже високі, висотою п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Плоди насичено червоні, Округло-овальні, вагою сто двадцять - двісті грамів. М'якоть соковита, м'ясиста і відмінного смаку. В цьому році вони показали себе як найврожайніший сорт томатів, саме сорт Зафар. Дуже врожайним сортом в цьому році або в минулому двадцять четвертому році була, був сорт Велика Слива, найврожайніший, до двадцяти кілограмів з куща. Плоди щільні, великі, красиві. Отака сливка, красива сливка, і погляньте, стільки ж багато плодів на кущі. Кущ прямо обвішаний плодами, немає де місце, вільного місця. І стійкий до фітофторози. Дуже гарний сорт, який називається, який називається Велика Слива. Дуже цікавий сорт Кроха. От уже я вибрала насіння з нього в цьому році. Кроха. От вибрала насіння. Чим він мені сподобався? По-перше, цей сорт має невеликий розмір. Ну, помідорчики такі сорок, п'ятдесят, шістдесят грамів. Але ж ці помідори <coughs> самі рай, вони самі ранні. І коли позаминулого року помідорів майже не було, то я пішла на город, попасинкувала оці помідорчики. І що ж ви думаєте? Вони усі до єдиного були, ні один не підгнив. І серед усіх помідорів тільки оці помідори Кроха перенесли і гниль, і засуху, і все, що потрібно. І майже жоден помідор не пропав. Тобто раджу посадити помідори Кроха. І вибирається з них навіть насіння. Коли я робила обзор помідорів, але декількох сортів, ви мене просили, щоб я написала, порекомендувала вам помідори для соусів, паст і соку приготування. То найкращим саме помідором є мобіл. От я зібрала з нього і насіннячко. Отакі помідори мобіл. Вони, кущ досягає до одного метра, стійкі до захворювань.
На гроні утворюється до десяти яскраво червоних плодів, соковитих, щільною м'якіттю, м'якоттю до ста сорока грамів. Цей сорт використовується для приготування соусів, паст та соку, а також хороший для консервування та засолювання. Плоди красиві, не дуже, не дуже великі, але й не маленькі, саме те, що треба. І найсмачніші сорти помідорів на моєму городі – це медовий спас. От я зібрала теж е, насіння, хурма. І ще один помідор, про який я хочу вам нагадати, це блакитне золото. І цікавий дуже сорт блакитне золото. Він ранній, високорослий, отакий, отакого кольору. Колір золотисто-жовтий з синьо-чорним покриттям. На зрізі темно-жовтий з медово-цукру, таким цукерним смаком. Віддає перевагу добре удобреним ґрунтам і формує дуже рясну зав'язь. Дозріває через сімдесят п'ять днів після висадки на розсади. Усі ці три сорти дуже красиві на городі, маючи від жовтого до такого оранжевого забарвлення і милують око. Цікаві високоврожайні сорти голландські. Це томат Полбріг та томат Солеросо. Що скажемо про Полбріг? Він ранній, ідеальний для консервування. Для консервування кущ висотою нуль цілих вісім десятих метра. На одній китиці формує по п'ять-шість зав'язів, добре виносить перепади температур. Найкраще використовувати, вирощувати там, де росли бобові, гарбузові, кріп. Томати щільні, червоного кольору, сто п'ятдесят — сто сімдесят грамів, від вісімдесят сім — дев'яносто днів період дозрівання. Дуже, дуже врожайні, багато формується помідорів. Дуже і дуже врожайний ранній сорт.
І наступний сорт це Солеросо, якого дуже сильне листя, яке добре оберігає помідори від опіків. Воно і сильне листя, і велике листя, і дуже облистаний сам кущ. Овальні плоди вагою п'ятдесят п'ять шістдесят грамів. <clears throat> Вони прекрасні для всього, і для консервування, і смачні в їжу, тобто прекрасні сорти і дуже високоврожайні. Ростуть прямо отакими гронами, і збирати їх можна теж гронами, і засолювати можна гронами. Дуже цікаві томати і дуже смачні. Улюблені томати, які ніколи не підводять мене, це Санька, Агата, Рання Любов, Ляна і Ріо Гранде, які висаджую я щороку. І найбільш врожайні, звичайно, це Санька. Всі прекрасно знають цей сорт. Тобто я показала ще, які помідори я вирощую щороку. І так, дякую за увагу. Гарних усім врожаїв. Заходьте на мій канал, підписуйтеся і напишіть в коментарях, які цікаві сорти помідорів ви вирощуєте. І якщо сподобалася вам інформація, поставте вподобайку.